Усім привіт! Сьогодні з вами приготуємо запечену у духовці фаршировану скумбрію. Отож, починаємо. Нам потрібно скумбрія, вона у нас свіжоморожена, печериці, цибуля, сир, у мене моцарела, сіль, перець, лавровий листок, базилік та сік лимона. І для початку нам потрібно почистити та розібрати рибу. Для початку ми обрізаємо хвіст, він нам не потрібно, плавники, ідентично з іншої сторони. Так, ось ці також ми їх обріжемо. Також першочергово нам потрібно видалити жабра, оскільки вони дають гіркоту, відповідно, що нам не потрібно у нашій рибі. Боже мій. Так, жабра ми всі видалили, ось їх нема. Тепер нам потрібно рибку зробити надріз з хребта, виділити сам центральний хребет і зробимо такий човник, так званий човник. Тож приступаємо. Ось така у нас виходить рибка. Ми витягнули усі нутрощі та хребет із кісточками, які були у рибі. Зараз ми її промиваємо під протічною водою та позбуваємося цієї чорної плівки, яка також дає гіркоту.
Скумбрію ми промили, її обсушили полотенцем паперовим, а тепер ми її замаринуємо. Для цього ми вливаємо сік лимона, втираємо відразу вже по всій рибці. Рибку ми присолюємо, приперчуємо, додаємо трішки сухого базиліку, розриваємо лавровий листочок. Ось так її скріплюємо. Та поки ми будемо підготовлювати овочі, залишимо, щоб вона промаринувалася. Також зверху зробимо усі ті самі наші дії спеціями. Та з іншої сторони трішки солі, перцю та сушеного базиліку. Ось. І рибку ми залишаємо для маринування. Ставимо сковорідку на вогонь, додаємо соняшникової олії та коли нагріється олія, додаємо наші овочі та підтушуємо їх. Наші овочі ми виключаємо, вони у нас напівготові, оскільки вони ще будуть з рибкою знаходяться у духовці, ми їх до кінця не дотушуємо, лишаємо такими альденте. Так, грибочки ми підтушили, вони у нас ще тепленькі. Ми беремо нашу рибку, вона у нас вже також промаринувалася. Лавровий листочок ми залишаємо, він дасть свої аромати, коли нагріється у духовці. У рибку ми викладаємо серединку підтушені грибочки з цибулькою.
Багато людей відразу ж викладають сирі овочі в рибку. Ось, я також так практикував, але мені більше подобається, коли вони підтушені, тоді вони також віддають свої аромати, запахи свої в рибку і потім не хрумтять під зубами, а такі стають ніжні-ніжні. Мені це дуже тоді подобається. Ось, ми виклали наші грибочки. Грибочки наші ми виклали. Тепер ми беремо сир. Я натер, в мене моцарела. Він м'який. Мені подобається більше сир такий м'який, аніж твердий. Він дуже швидко в духовці розтає і дуже гарно запікається. Ось, як варіант, можна скріпити зубочисткою край ближче хвоста і можна також вверху. Ну, мені так не подобається. Я люблю, коли буде ось такий у нас красивий човник. Форму ми встелили фольгою. Дали трішки олії соняшникової і перекладаємо скумбрію у форму. Також беремо другий лист фольги та накриваємо рибку зверху. Відправляємо її у духовку розігріту 180 градусів приблизно 25-30 хвилин. Після чого ми знімемо фольгу для того, щоб сир зарум'янівся, і будемо подавати до столу. Ну що, кому подобається мій рецепт, ставимо лайк. Хто ще не підписався, підписуємося на мій канал.